Сьогодні міський голова вручив посвідчення новообраним членам молодіжної ради. Новеньких на сьогодні 30, загалом нас 60. Це така велика, дуже дружня команда, яка працює на покращення умов для молоді в нашому місту.
Вітаю вас з тим, що ви доєдналися до нашої молодіжної ради. Тільки в цьому році наша молодіжна рада провела більш ніж 100 заходів. У вас буде можливість активно долучатися до всіх процесів нашого міста. Ми також активно завжди співпрацюємо з молодіжною радою. Дякую за вашу активну громадську позицію і бажаю вам на цьому шляху успіху.
Коли дізналася, що є набір, то я зразу <laughs> віддала заявку.
Вступила, мені було цікаво розвиток нашої молоді. Дуже приємно, що таке ставлення до молоді в нашому місті поважне. Дійсно, розвиток для нашого міста – це рівень.
Молодіжна рада дає такий, скажімо так, потенціал і віру в молодих людей, будь то представники шкіл або коледжів, технікумів і університету. І хочу подякувати місцевій владі, що вона так сприяє розвитку нашої молоді. Я знаю, скільки мер Андрій Леонідович Білоусов допомагає і студентському самоврядуванню, і молодіжній раді міста.
Це дуже важливо для молоді, для міста і для всіх жителів.